Друзі, привіт! Сьогодні у нас така буде рубрика «Сільський час». Ви мене часто так запитуєте кругом по всіх моїх каналах, чим ви підживлюєте свою городину. Я не лише підживлюю городину, а й квіти також. Всі хочуть, щоб їх чимось смачненьким підгодували. А органічне добриво Евітар, яке я для себе відкрила не так давно, проявило себе у такій мірі, що я просто, мене емоції переповнюють, і я хочу з вами поділитися своїми результатами. Я вам показувала, що я підживлювала троянди, і потім показувала результат, як вони буяють, скільки наганяють пуп'янків, і як вони гарно квітують. І нещодавно я підживлювала також ось таким для городу. І в цю пору у мене скільки зав'язі помідорів, перцю. Коли я дійсно бачу результат, мені ним хочеться поділитися із вами. Я ділюся не лише своїми рецептами, а і своїм досвідом господарювання. У мене зараз в гостях сестричка, вона мені дуже багато допомагає по господарству. Ось учора викопала геть весь часник, пов'язала у снопики і каже: замов і мені, будь ласка, Евітар для троянд. Бо якби ви знали, <laughs> що мої троянди – це, це так, баловство по зрівнянні з тим, які у моєї сестрички Віри троянди квітують у дворі. В неї стільки сортів, там просто рай на землі. І я сьогодні отримала посилку, замовила і для троянд, і для городини, у подарунок для своєї сестри, і ще один такий самий комплект замовила для себе. Я залишу вам посилання, звісно, щоб ви могли перейти і ознайомитися з асортиментом, який є на виробництві цих добрив. Кому потрібно, зараз сезон, потрібно підживлювати рослини, так що, будь ласка, можете замовити і собі. Я ділюся від душі для своїх підписників. Бажаю всім миру, добра і злагоди. Як завжди, з вами ваша Ptashka Nadia і Вірочка, моя сестричка.
Надюшечка, дякую тобі велике за такий чудовий подаруночок для моїх троянд і городніх рослин. Я думаю, що в першу чергу я приїду додому і зразу ж приготую для них підживлення. Для городини я буду готувати розчин сто, десь сто, сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води, а для трояндочок десь візьму до двохсот мілілітрів на десять літрів води. Поливатиму вранці або ввечері, попередньо проливши гарно ґрунт. Я довіряю тільки органічному добриву.
І це свята правда. Вона єдину хімію, яку використовує на своїй ділянці, то це яди від колорадських жуків. Да?